Усім привіт! Вітаю на логопедичному занятті. І сьогодні ми з вами будемо говорити про одяг та взуття. А який же буває одяг? Давайте поглянемо. Якщо одяг одягають жінки, цей одяг буде який? Жіночий. А якщо одяг одягають діти, цей одяг буде який? Дитячий. Якщо одяг носять військові, цей одяг який? А якщо його одягають та носять чоловіки, цей одяг який? Одяг, який ми одягаємо на свята, який? А у якому займаємось спортом, який? У цієї дівчинки одяг який став? А одяг, який ми носимо вдома, який? А тепер самостійно, це який светр? А в коробці лежить який? Для роботи люди одягають одяг який? А ось тут одяг який? І останнє. Взимку ми одягаємо одяг. А влітку? Молодці! А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Один багато», і назвемо одяг, який ми бачимо. Одна сукня багато чого? Одна футболка багато чого? Одна шкарпетка багато. Одна майка багато. І останнє чоботи багато чого? Чобіт. Черевики багато чого? Черевиків. Молодці! Сподіваюсь, ви були дуже активними на занятті і промовляли все разом зі мною. А на сьогодні все. До побачення!